Зараз би хотілося детальніше розказати про свій трейд, який я торгував тридцятого нуль першого на G E R сорок. А взагалі, якщо дивитись на G E R сорок, я торгую тільки Франкфурт і Лондон. Я дивлюсь просто, як аналізую те, як рухався Франкфурт, визначаю, як Лондон взаємодіє з Азією і Франкфуртом, і відповідно до того вже приймаю певні торгові рішення. Якщо дивитись в, в той торговий день, що тут взагалі відбувалося, значить бачимо, що Азія дає range, Франкфурт відкривається, дає, не, не свіпає локальну ліквідність, не дає ніякого свіпу, просто продовжує рух вгору. Значить, маємо Франкфурт вже невеликий трендовий лонговий рух. Далі в нас десять нуль нуль відкривається Лондон. Лондон в нас, виходить, свіпає дану ліквідність. І тоді під час свіпу я якраз записував, у мене було два варіанти. Це або розворот сюди, або продовження далі. Я думаю, поки нічого не буду вирішувати, просто буду сидіти. Для того, щоб зайти в лонг, мені варто було отримати F V G, і на заповнення F V G через лімітку я би входив. F V G я отримав, виставив лімітку, виставив стоп, виставив тейк і все. Більше я нічого не робив. Угода сама закрилась по тейк профіту. А, тому, в принципі, поки я буду спостерігати, якщо, а, якщо висхідна структура далі продовжиться, типу буде щось такого у нас виходить. Сюди був відкат, ми пішли далі, відкат утворили, свіпнули і пішли далі вгору, то тут я буду заходити. Оцей відкатик локальний, це у нас ось це. Тобто, якщо зараз намалюють рівень, свіпнуть і далі вгору, я буду розглядати лонги. Якщо оцей свіп, оцей move вгору був свіпом, і в нас виходить отакий, отак. І в нас виходить такий рух сюди. Тут я буду чекати F V G, локальну полку ліквідності, накопичення, свіп. А, значить так, маємо, коротше, побачили, побачив я картинку, а, ту, яку хотів побачити. Тому що Лондон вже відкрився. От. Ми свіпнули, нижче не пішли. Свіпнули ми локальну ліквідність. Після свіпу локальної ліквідності зразу дали move вгору. І таким чином я розумію, що в нас лонговий контекст.